Вітання, шановні глядачі! Ми з вами продовжуємо розбиратися в питанні цивільного захисту. І сьогодні ми роздивимося підпункт 7 статті 36/1. А саме це забезпечення відповідно до вимог законодавства навчання з питань цивільного захисту посадових осіб, працівників органів місцевого самоврядування, суб'єктів господарювання комунальної форми власності з числа керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією та здійсненням заходів цивільного захисту, організація навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях, формування планів проведення і облік проведених спеціальних об'єктовних навчань та тренувань з питань цивільного захисту на відповідній території. Ось така стаття, яка наголошує, такий підпункт 7, який наголошує про те, що треба навчати з питань цивільного захисту посадових осіб, працівників, керівників, які мають відношення до питань цивільного захисту, відповідно населення. Все дуже просто, казали. Але перед тим, як проаналізувати відповідь, ми наголосимо про те, що це делеговані урядові повноваження, які фінансуються з боку держави, з боку державного бюджету. Але в відповідях, які ми читали до цього, в Сумській міській раді вважають, що ці делеговані повноваження фінансуються з боку місцевого бюджету. І, відповідно, ще не визначені виконавці, хто саме має виконувати дані повноваження. А для того, щоб були визначені виконавці, треба, щоб було рішення сесії Сумської міської ради щодо визначення виконавців, хто саме має відповідати за виконання даних пунктів статті 36/1 і взагалом глави 2 Закону України про місцеве самоврядування. На жаль, цього немає. А тепер, шановні глядачі, читаємо уважно відповідь. На виконання підпункту 7 пункту Б статті 36/1 постійно здійснюється навчання посадових осіб, органів місцевого самоврядування, усіх категорій працівників, суб'єктів господарювання з питань цивільного захисту та пожежної безпеки відповідно до порядку проведення навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією та здійсненням заходів з питань цивільного захисту, затвердженою постановою Кабінету міністрів України від 2013 року. Відразу питання. Зараз у нас 2023 рік, а постанова Кабінету міністрів була від 2013 року, тобто минуло 10 років. Стаття, про яку ми кажемо, доповнена була з 2022 року. Щось тут не то.
Тому що 10 років минуло, все змінюється. Тим паче нова стаття з'явилася з 2022 року, а вони посилаються саме на те, що ці заходи навчання здійснюються відповідно до порядку здійснення відповідності до постанови Кабінету Міністрів. Це перше питання. Друге питання. З метою якісного навчання керівного складу, органів управління та сил цивільного захисту, навчання населення Сумської міської територіальної громади діям у разі виникнення надзвичайних ситуацій було розроблено та керуючим справами виконавчого комітету затверджено організаційно-методичні вказівки про порядок здійснення навчання населення міста Суми діям у надзвичайних ситуаціях на 2023 рік. Відповідно, виникає питання, а до чого тут посада керуючий справами виконавчого комітету, який затверджував організаційно-методичні вказівки? Це в першу чергу ми кажемо про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Посада керуючий справами має зовсім інші функції, зовсім іншу діяльність. І відповідно, як ми визначили в попередніх відео, не було рішення сесії щодо визначення виконавця, а вони ссилаються на посаду керуючої справами виконавчого комітету, що ця посада затвердила організаційно-методичні вказівки. І то на 2023 рік. Незрозуміло, до чого це тут, до виконання саме підпункту 7. Для того, щоб цей пункт був виконаний, треба, щоб завжди на території були проведені навчання. А саме формування планів проведення і облік проведених спеціально об'єктових навчань та тренувань з питань цивільного захисту на відповідній території. І цей процес має відбуватись кожного року. І всі мають знати від населення до керівного складу міста, що таке цивільний захист, які заходи, як себе поводити, що треба робити в той або іншій ситуації. І питання, а у нас є інформування стосовно, як проводяться ці навчання, інспектування стосовно дошкільних закладів, шкільних закладів, середня освіта, вищих навчальних закладів, підприємств, установ та організацій, там, де вже працюють люди, населення. Де ця вся інформація? Засоби масової інформації цю інформацію висвітлюють, як це проводиться, як це здійснюється. Бо, як ми прочитали в листі, тільки організаційно-методичні вказівки про порядок здійснення навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях тільки на 2023 рік. А до цього що було?
Питання? Питання. І це, по-перше, делеговані повноваження. Це повинні бути забезпечення відповідно до вимог законодавства навчання з питань цивільного захисту. І це, відповідно, повинні бути погодження з боку держави. Відповідно, на місцевому рівні мають бути розроблені вже ті заходи на місцевому рівні з посилом того, що є вимоги законодавства, як ми прочитали від 2013 року, в той час, коли в 2022 році з'явилася дана стаття. Тому, шановні, робіть висновки, аналізуйте. Ми з вами прочитали підпункт 7 статті 36 щодо цивільного захисту. І ще раз наголошую, завжди повинні проводитись заходи навчання від населення до керівного складу територіальної громади. Всім вам дякую, до нових зустрічей.